Привіт всім підписникам та гостям бабусиного каналу. Сьогодні нарешті дійшла в мене черга до кетчупу. Я пам'ятаю, що обіцяла ще на камеру закрити і показати рецепт. Нарешті, нарешті це случилося. Ну, все починається з того, що Ігор намолов мені відро томатного соку. На соковижималку перекрутили, і ось воно вже закипіло. І я відібрала літру, щоб вихолодало. Спочатку я це так от збираю в нахолоне, а потім вже додаю сюди всі спеції. І так у мене рецепт іде на відро томатного соку. Меншими порціями нема мені смислу навіть закривати, тож я нічого й не міняла в цьому рецепті. Ну, що туди потрібно? Ось я так підготувала все в тарілочки, щоб мені було вам легше показати і одною рукою засипати. Тож, беремо п'ять столових ложок солі. Висипаємо нашу каструльку. Потім нам потрібно кіло цукру. Ну, ви можете коригувати. Наприклад, цього року дуже солодкі помидори получ... ну, вийшли, і я кидаю трішечки менше, щоб не було таке солодке. А минулі роки то помидори були такі кисловаті, тож кіло цукру було небагато. Тож беру кіло цукру. І теж відправляємо сюди в каструльку. Зараз перемішаємо, щоб воно не булькало. Так, далі нам потрібно одна столова ложка чорного меленого перцю та одна столова ложка червоного. Червоний в мене закінчився, тому буду кидати дві столові ложки чорного перцю. Далі в нас йде мелений коріандр, теж дві столові ложки. Все відправляємо сюди. Так, тепер одна чайна ложка кориці. Ось така у мене кориця. І п'ятнадцять бутонів гвоздіки. Було такий час, що я брала мелену, але зараз не зустрічала. Тому не заморачуюсь, просто кидаю бутонами. Якщо комусь і попадає, то це не проблема викинути. І одна головка часнику. Але я цього разу хочу зробити трішки гостріший, тому взяла головку зимового часнику і головку ярого. Ярий він наче мені трошки клятіший. Тому взяла дві головки сьогодні. А взагалі за рецептом одна головка часнику. Так, все це ми засипали. Ще таки, як я казала, хочу гостріший, хочу кинути ось таку ще перчинку.
вазончики маленькі, воно дуже кляте, тож кидаю ще сюди перчинку. І перемішуємо, і це все буде варитися в нас на невеликому вогні дві години. Є багато хто бачила, вибирають так само, як і з, на томат, у цю юшечку через ситечко, щоб швидше варити. Ну, мене устраюють об'єми, які виходять з цього кетчупу, устраює нас смак. Тому я собі тим часом роблю якусь другу роботу, а дві годинки воно собі помаленьку кипить. Ну, для вас час мене непомітно, а я варю. Так, проминуло дві годинки, ось так трішки википів наш майбутній кетчуп. Ну і залишається останній штрих нам. Додати сюди муки як загущувач. Можна крохмал, не знаю, ну, мука нас влаштовує, верніше борошно. І ну, нам подобається, нам смакує. Оцей сік, який ми охолоджували, на початку відбирали в цю літру соку, нам потрібно всипати дві склянки борошна. Ось я набрала дві склянки борошна. Прямо сюди висипаю. І зараз обережно, отако вінчиком, нам треба перемішати, щоб не було комочків. Ось так досить швидко я перемішала, таке воно вийшло. І зараз нам потрібно цю масу обережно влити в наш кетчуп. Вливати буду тонкою такою, наскільки можливо, струйкою і відразу перемішувати лопаткою, для того, щоб не утворилися комочки, щоб наша мука не заварилася відразу з густками, а все було рівномірно. Ось так я вже влила. Ретельно, ретельно перемішуємо. І нам залишиться зачекати, щоб ця маса вже вся закипіла. І буду розкладати по баночках і закривати. І все, наш кетчуп готовий. І оце з відра соку, з цієї порції, виходить приблизно сім, сім з половиною літрів кетчупу. Тож, кому сподобалося, пробуйте, закривайте, смачного. У нас і вечір. Щось пробує накрапати дощик. Бабуся на місці, це я вам покажу, щоб не питали, де пропала бабуся. Нап'є каву і йдемо закруглятися. Що, бабуся?
І моє всім на добраніч.